Карибська криза номер два. Сценарій, який може зовсім незабаром стати реальністю. Москва відправила ядерну зброю до берегів Куби. Вам могло би здатися, що це заголовок із тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, під час тої самої Карибської кризи, коли світ, як вважається, був найближче до початку ядерної війни. Однак це новини грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки увесь світ очікує настання миру, журналісти повідомляють, що російський атомний підводний човен перебуває за лічені кілометри від кордонів Сполучених Штатів Америки і знову в центрі подій Куба. Що це таке? Провокація, наступальна операція чи звичайна механічна процедура? Всім привіт! Мене звуть Анастасія Гусарєва, і поки ви ставите лайки цьому відео, підписуєтеся на наш канал і пишете в коментарях, як ви розцінюєте цю інформацію, я вам розкажу усі подробиці, які нам вдалося дізнатися стосовно нової можливої ядерної кризи, яка, е, може нас з вами очікувати. Тож, поїхали. Американське видання, е, дев'ятнадцять сорок п'ять звернуло увагу на захід російського атомного підводного човна проєкту «Ясень» на Кубу у дві тисячі двадцять четвертому році. В публікації зазначається, що в червні того року підводний човен класу «Ясень М. Казань» з'явився в Гавань, е, в Гавані. За оцінкою авторів матеріалу, цей епізод став наочною демонстрацією здатності російського військово-морського флоту діяти у віддалених районах Світового океану, включно з регіонами, які традиційно сприймаються як зона стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки. Журналісти цього видання підкреслюють, що розгортання підводного човна біля берегів Куби стало для Вашингтона неприємним сюрпризом. У статті висловлюється припущення, що субмарина могла займатися збором розвідувальної інформації про американську авіаносну ударну групу «Джеральд Форд» і потенційно передавати ці дані союзникам Росії, зокрема Венесуелі. На думку авторів, саме такі можливості роблять підводні човни класу «Ясень» важливим інструментом у руках Кремля, дозволяючи знижувати ефективність військово-морських сил США в безпосередній близькості від американської території. Видання також допускає, що Росія могла не обмежитися одиничним заходом і або розмістила, або планує розмістити підводні човни класу «Ясень» чи «Ясень-М» у районі Куби на більш тривалий термін. За цією версією, російський підводний флот може вести розвідку розміщення кораблів В М С США поблизу Венесуели. Журналісти не виключають, що субмарини такого типу вже перебувають у зоні передбачуваних операцій. Окрему увагу в матеріалі приділено озброєнню цих підводних човнів. Представники класу «Ясень», включно із човном «Перм», оснащуються гіперзвуковою ракетою.
«Циркон», здатною нести ядерний заряд. В публікації згадується, що ця зброя, яка розвиває швидкість до дев'яти махів, фактично пройшла випробування з підводного човна ще у дві тисячі двадцять першому році. Ракета має власну систему навігації, що, за заявами розробників, підвищує її точність. Поступово «Циркон» має замінити застарілу протикорабельну ракету П сімсот «Граніт». Тема стратегічних озброєнь пролунала і в заявах президента Росії Путіна. В жовтні він повідомив про випробування підводного безпілотного апарата «Посейдон», оснащеного ядерною енергетичною установкою. двадцять дев'ятого жовтня під час зустрічі із військовослужбовцями Путін заявив, що в ході проведених напередодні випробувань апарат уперше був запущений стартовим двигуном з підводного човна носія, а також була увімкнена атомна енергоустановка, на якій «Посейдон» пропрацював певну кількість часу. Відеозапис виступу був опублікований прес-службою Кремля. За словами того ж таки Путіна, потужність «Посейдона» значно перевищує потужність нової російської міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Президент також заявив, що апарат неможливо перехопити і що він не має аналогів у світі за швидкостями та глибинами руху. При цьому жодних доказів того, що заявлені характеристики були підтверджені, представлено не було. Обставини випробувань, їх місце, маршрут, тривалість та інші технічні деталі розкриті, звісно, що не були. Незалежні спостерігачі своїх коментарів у відкритих джерелах не публікували. Водночас розробка «Посейдона» та інших подібних систем не є для нас новиною. Про них Володимир Путін розповідав ще у своєму посланні федеральним зборам у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді, окрім підводного апарата, він говорив про гіперзвуковий планер «Авангард», міжконтинентальну ракету «Сармат» і аеробалістичну ракету «Кинджал». Усі ці зразки озброєнь активно використовувалися в російській пропаганді як символи зростаючої військової могутності країни і високого технологічного рівня оборонно-промислового комплексу. Однак на практиці до серійного виробництва була доведена лише ракета «Кинджал», яка, на жаль, активно використовується у війні проти України. «Сармат» знову опинився в центрі уваги вже у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли передбачуваний випробувальний пуск цієї міжконтинентальної балістичної ракети завершився серйозною аварією. Попри заяви про постановку ракети на озброєння, насправді вона, за оцінками експертів, найімовірніше залишається не повністю готовою навіть до експлуатації.
Ще одним проєктом, про який Кремль повідомив публічно, став «Буревєснік». двадцять шостого жовтня було опубліковано відеозапис за участю Путіна і начальника Генштабу Валерія Герасимова, де повідомлялося про випробування ракети двадцять першого жовтня. За словами Герасимова, «Буревєснік» пролетів за п'ятнадцять годин близько чотирнадцяти тисяч кілометрів. Норвегія підтвердила факт ракетного пуску цього дня на полігоні Нової Землі, однак жодних даних про сам політ крилатої ракети не надала. Проєкт підводного автономного апарата з ядерною енергетичною установкою залишається суворо засекреченим, однак деякі деталі все ж таки відомі. Коли Путін уперше розповів про нього у дві тисячі вісімнадцятому році, апарат ще не мав назви. Вона була затверджена через місяць за підсумками голосування на сайті Міністерства оборони Росії. При цьому сам проект існував раніше, в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року в репортажах Першого каналу і ен те ве про нараду з питань розвитку оборонно-промислового комплексу були показані документи із зображенням океанської багатофункціональної системи «Статус шість». Документи перебували в руках офіцера, і зображення на них було добре помітно. Попри те, що кадр виглядав як випадковий, однозначно стверджувати це складно. Вважається, що саме «Статус шість» згодом отримав назву «Посейдон». Носієм Посейдона є атомний підводний човен проєкту нуль дев'яносто вісім п'ятдесят два «Белгород». Спочатку він будувався за проєктом «Антей» і призначався для використання протикорабельних крилатих ракет. Однак у дві тисячі дванадцятому році підводний човен перезаклали за іншим проєктом як носій для спеціальних операцій. У січні дві тисячі двадцять третього року агентство ТАСС із посиланням на анонімне джерело, близьке до військового відомства, повідомило, що перший комплект торпед для цього підводного човна вже виготовлений. Скільки саме таких торпед може нести Белгород, невідомо, можливо, лише одну. Не розкривається і потужність ядерної бойової частини Посейдона. Єдине публічне твердження з цього приводу – це слова Путіна про те, що вона значно перевищує потужність «Сармата». За своєю суттю Посейдон являє собою безекіпажну атомну підводну систему, здатну рухатися на практично необмежену дальність. Припускається, що його ядерна бойова головка може знищити прибережне місто, великий порт або навіть військово-морську базу. В минулому існували версії, що подібні системи можуть використовуватися для створення штучного цунамі, однак ці проєкти так і не були реалізовані. Дискусії щодо ефективності такої зброї велися як і у західній, так і в російській пресі, але однозначного висновку про її виняткову ефективність зроблено не було.
Утім, у Посейдона і Буревєсника є спільні властивості, вони відрізняються від класичних балістичних ракет наземного і морського базування, які становлять основ... основу стратегічних ядерних сил Росії та Сполучених Штатів Америки. Використання таких систем у поєднанні з міжконтинентальними балістичними ракетами ускладнює завдання противника, змушуючи його протидіяти цілям різних типів одночасно. Ну і чому подібні заяви і дії відбуваються саме зараз? Питання, яке активно обговорюється в пресі та соціальних мережах, незалежно від ступеня готовності Посейдона і Буревєсника, йдеться про стратегічні ядерні системи, з якими Захід змушений рахуватися. Їхня дальність і потенційні можливості роблять подібні заяви адресованими передусім Вашингтону. При цьому в реальній війні вже сьогодні активно застосовуються підводні безпілотні системи, хоча і не ядерні. Україна успішно використовує такі дрони для атак на російський флот у Чорному морі. В грудні повідомлялося, що українські підводні апарати могли опановувати тактику прихованих засідок, що дозволяє знищувати ворожі субмарини навіть у захищених портах. Ураження підводного човна класу «Варшав'янка» в порту Новоросійська стало наочним прикладом цих можливостей. Як розповів в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири» капітан першого рангу запасу В М С України, колишній заступник начальника штабу В М С Андрій Риженко, російські кораблі, підводні човни в Новоросійську становлять основну, основну загрозу для України, оскільки саме звідти регулярно запускаються ракети «Калібр». За його словами, після таких атак Росія буде змушена посилювати заходи безпеки, що обмежить кількість виходів таких кораблів у море. На тлі цих подій ядерна риторика звучить дедалі гучніше. З дві тисячі двадцять другого року згадки про ядерну зброю дедалі частіше з'являються в заявах російських політиків. Одним із найактивніших авторів таких висловлювань залишається, звісно, що Дмитро Медведєв, якого вважають чи не головним ідеологом знищення усього світу. Його заяви викликали різку реакцію з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який першого серпня повідомив про наказ розмістити американські атомні підводні човни у відповідних регіонах. За словами Трампа, це рішення стало відповіддю на вкрай провокаційні заяви Медведєва. Він наголосив, що слова мають значення і можуть призводити до непередбачуваних наслідків. Водночас, як зазначив аналітик бі бі сі Павло Аксьонов, зі слів Трампа було складно зрозуміти, які саме підводні човни і в які райони планується направити.
У США є чотири класи атомних субмарин, і лише один із них, клас Огайо, несе балістичні ракети з ядерними бойовими частинами. За словами аналітика, якщо йшлося саме про такі підводні човни, їх перекидання не змінює кардинально стратегічний баланс. У складі ядерної тріади США атомні підводні човни є лише одним із елементів поряд із міжконтинентальними ракетами і стратегічними бомбардувальниками. Однак будь-які публічні заяви і накази, пов'язані з ядерною зброєю, незмінно викликають міжнародний резонанс. Ядерна зброя виконує свою функцію стратегічного стримування вже за самим фактом існування. Тому навіть риторичне згадування можливості її застосування фактично стає елементом тиску. Саме з цієї причини ядерна риторика майже завжди призводить до зростання напруженості та підриву стратегічної стабільності у світі, який і без того залишається вкрай крихким. Тож це все, що розпо... встигаємо розповісти вам станом на зараз. Далі буде більше інформації, тож обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити. Ну і напишіть нам в коментарях свої враження від почутого. Чи вірите ви в те, що ядерне протистояння завершиться лише погрозами, чи все ж таки ви вже відносите себе до категорії одних із тих, хто вже готується до ядерного протистояння? Ну а ми будемо з вами зустрічатися в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па!